Друзі, я всіх вітаю. Ви на каналі MetaMasha, і це я, Маша. І це було неізбіжно, це моє перше відео, записане для YouTube. І я цього не планувала. Це абсолютно потоковий стан. І сьогодні я присвячую це відео для всіх, кому зараз боляче, кому зараз важко прийняти рішення, у кого зараз страх перед невідомістю, страх перед якимось новим життям. І якщо ви сюди потрапили, значить, це ви створили мене для того, щоб зараз почути щось дуже-дуже важливе для себе. Ось тут я зараз лишу свій інстаграм. Можете, хто мене не знає, можете піти подивитися, хто я, що я, чим я займаюся і так далі. І так перейдемо до справи, до суті діла. Чому я вийшла сьогодні в YouTube, чому я взагалі вирішила написати це відео без підготовки? Ось я зараз на своїй дачі, по щасливій случайності у мене в сумці був мій мікрофон і штатив. Я сама зараз знаходжуся у цьому стані, коли дуже страшно прийняти важливе доросле рішення. Рішення, яке може змінити все, просто абсолютно все. І про себе хочу сказати, що я являюся майстром спорту і обладателем чорного пояса із складних рішень та із зміни своєї реальності, із перестрибування на інші гілки реальності. І зараз я знову опинилася в тій самій ситуації, коли це просто буде необхідно зробити. Це неізбіжно. Зараз спробую на своєму прикладі пояснити все це, що це значить перестрибнути на іншу гілку, змінити реальність і прийняти дійсно доросле рішення. Ось дивіться. Коли ми відчуваємо, що нам дуже не окей, дуже не окей, всередині нас тривожка, паніка, невимовний біль, стеля наче опускається, стіни наче стискаються. І ми розуміємо, що там, де ми знаходимось, ми не маємо бути. І коли я кажу там, де ми знаходимося, я навіть не маю на увазі конкретно якийсь фізичний простір. Дуже часто, а так воно і є, і навіть не часто, а завжди насправді, це стосується не простору, не міста, не країни, не квартири. Це стосується відносин. Відносин з кимось і відносин з собою першочергово. І ось зараз я саме проживаю такий момент свого життя, дуже непростий, коли мені не окей. І ще рік назад я відчувала абсолютне щастя, я зрозуміла, що я ще потрібна. Ситуація була така, я думаю, що зараз багато кому це відгукнеться. Якщо ти вже тут, значить ми дзеркало один одного. Ситуація була така, що я з двома дітьми впала в програму жертви, обезцінки себе повністю. І я дійсно так вважала, що я більше нікому не потрібна з двома причепами, що життя закінчилося, що попередні стосунки закінчилися, і тепер я буду, значить, сама навіки вічні. І саме в цей період я зустрічаю людину, яка буквально витягує мене з цього стану, доказуючи мені, доводячи мені, що я потрібна. І навіть з двома дітьми від двох попередніх, скажімо так, шлюбів.
Хто тут, дівчата, ще з дітками, хто не може наважитись на крок і піти із відносин, де тобі вже не окей, пишіть в коментарях. І взагалі, це дуже непросто писати це все на відео, хоча я вже провела сотні прямих ефірів, але це відео чомусь здається мені надзвичайно складно. Ось буквально в мене трясуться руки. Тому підтримай мене, підтримай, це моє перше відео на YouTube. Постав там десь пальчик, колокольчик, підпишись на мене, якщо ще не підписана. Я буду тобі дуже вдячна і обіймаю тебе на рівні душі і серця. І ось ще рік назад я була абсолютно щаслива. Життя почалося знову, поруч була людина, яка мене обожнювала і досі обожнює. Але пройшло дуже багато трансформацій. За цей рік я дуже сильно змінилася. І це неймовірні зміни, це дуже тяжкий такий нелегкий шлях, але і не просто так я являюся провідником для жінок, тому що сама йду тяжкий шлях, сама приймаю тяжкі рішення, сама йду в нове весь час і трансформуюся, тому і жінки йдуть за мною. І от зараз я знову в цій точці. Точка прийняття рішення, точка обнулення, точка повороту, точка, з якої починається нова гілка реальності. І те, що я зараз відчуваю всередині, це знайомо абсолютно кожній, хто так або інакше проживає ці стани. Це невимовний страх, невимовний. Це коли тебе розриває всередині, і ти вже не можеш так, як раніше, але ще не можеш по-новому. Тобі страшно, тобі хочеться ховатися, тікати, плакати, ти психуєш, ти шукаєш якісь причини, отговорки, все, що завгодно, все, що завгодно. І чому нам так страшно насправді? Чому? Ми не боїмося, що в нас не вийде. Ми не цього боїмося. Ми боїмося, що у нас вийде. Кому зараз резонує, кого зараз інсайтнуло, пишіть в коментарях, дівчатки тут всі свої, ви це я, а я це ви. Ми всі частини одна одної. Ми боїмося, що у нас вийде. Ми боїмося заплатити ось цю ціну нового життя. А що це за ціна така? А ціна нового життя – це і є наше старе життя. Тобто на підсвідомому рівні ми чудово розуміємо, що якщо ми хочемо нового життя по-новому, по-іншому, або взагалі одна, або з іншою людиною, або в іншій країні, або на іншій роботі, будь-яке нове життя в нашому суб'єктивному розумінні цього буде нам коштувати всього старого. Тому що інакше просто не може бути, можливо тільки так. І ось тут зашитий цей великий страх, що я втрачу все старе. Система рушиться, картинка пазлу рушиться. Представте, що ви підходили в цю картинку, ви були пазликом ідеальним для ось цієї картинки, з цими випуклостями і впуклостями, які підходять цій картинці. І тут у вас відбувається трансформація. Трансформація – зміна форми.
Зміна форми. І ви, як пазлик, більше туди не підходите, більше не пасуєте цій картинці. І ви намагаєтесь ще туди втиснутись, але вся ця картина починає сипатись, розсипатися. А вам потрібна нова картина. Метафорично, нове життя. Це буде нова картина. І все інше, все старе, воно розсипеться на частинки, вдріб'язок просто розіб'ється. І через це нам дуже-дуже страшно. Але, мої хороші, мої любі, це саме те, що треба зробити. Піти у цей страх, нирнути, пірнути, довіритись, прийняти за парадигму, прийняти за істину те, що ти являєшся абсолютним творцем свого життя. І мені завжди допомагає ось така метафора, я взагалі мислю образами, в мене образне таке мислення, прям навіть не образними, а цілими міні-кіношками. І ось ця міні-кіношка, яку я вам зараз пропоную, це коли ми заносимо ногу над прірвою, там, де нічого нема, тільки страх. І в той момент, коли ми заносимо свою ногу туди, робимо цей крок, саме в цей момент там виникає сходинка. Одна, потім інша, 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 і виникає ось цей міст, місток, по якому ми будемо переходити цю прірву. І це і є шлях, це є шлях довіри собі, довіри простору, довіри цьому всесвіту. І всі сходинки виникають тільки тоді, коли ми починаємо крокувати саме в той момент. Як вам ця метафора, до речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. І я знаю, що якщо мені зараз так погано і так складно, якщо я зараз знаходжуся на межі прийняття дуже серйозного дорослого рішення, і ти мене зараз також дивишся, значить, в тебе плюс-мінус те саме. Це може стосуватися чого завгодно. Переїзду, зміни професії, зміни роботи, зміни стану сімейного, наприклад, зміни статусу будь-якого. І це завжди страшно, і з тобою все окей. Я просто хочу, щоб ти знала, що ти не сама, що це проживає кожна з нас, хто прокинувся, пробудився, хто займається розвитком, усвідомленістю, хто займається своїм мисленням. І з тобою все окей. Я просто хочу зараз дати тобі і собі через це відео ось цю підтримку і віру, якої тобі просто не вистачає. Я хочу дати тобі зараз ці обійми і собі додати ці обійми. І залишити це метаповідомлення ось тут, у вигляді мого першого відео на YouTube, і нехай його знайде кожна, кому зараз важко, кому зараз боляче і хто знаходиться в стражданнях. І я присвячую це відео кожній, хто хоче вийти із страждань. І якщо ти хочеш йти у це глибше, і якщо ти хочеш підтримки, напиши мені ось тут під цим відео, або напиши мені в Інстаграм в приватні повідомлення, і ми з тобою зустрінемось на безкоштовній абсолютно зустрічі, відеопобачення, де я зможу розібрати для тебе досконало, прямо на атоми розкласти всі ті ментальні програми, які на сьогоднішній день заважають тобі стати щасливішою, спокійнішою і вільною всередині себе. Ну що ж, я думаю, що на сьогодні це все.
Навіть руки перестали в мене труситися, і я вдячна кожній, хто це подивився. І якщо ти відчуваєш, що комусь із твоїх знайомих потрібно це почути, будь ласка, перешли це відео. Пока-пока, до нових зустрічей!